двісті років тому дрели потерпали від екологічної катастрофи, що забрала одинадцять мільярдів їх населення. На тлі цієї трагедії ханари допомогли трьомстам сімдесяти п'яти тисячам дрелів переселитися на свою рідну планету Ках'є. З тих пір майже всі дрели демонструють величезну відданість своїм відлюдькуватим рятівникам. Близькість їхніх стосунків оформлена у формальну соціально-політичну угоду під назвою «Пакт». Це також призвело до надзвичайно тісних особистих зв'язків. Декому з дрелів навіть відомі душевні імена ханарів. Хоча більшість дрелів мешкає на Ках'є, у прагненні віддячити своїм рятівникам, деякі дрели супроводжують ханарів у міжзоряних подорожах у якості посланців, дослідників, співінвесторів, напарників, вбивць або в інших ролях. У галактиці закріпилася думка, згідно якої за кожним високопоставленим ханаром стоїть винахідливий і фанатично відданий дрел. Біологічно дрели – це рептилоподібні істоти із середньою тривалістю життя у вісімдесят п'ять стандартних галактичних років. Дрели еволюціонували на посушливій планеті, тому на вологій батьківщині ханарів вони часто страждають від серйозних захворювань, особливо від синдрому Кепрала, смертельної бактеріальної хвороби легень.